Комфорт Таун був фаворитом у матчі з футбольним клубом «Титан», і команда на початку зустрічі створила парочку моментів. Титанів виручив воротар, але був момент і в Титану. Однак Іван Важкий не зміг також своєю нагодою скористатися. Пройшла всього хвилина після цього, і Комфорт Таун вийшов уперед. Передачу свого капітана на гол перетворив Михайло Сенів. один нуль. Подвоїв свою перевагу Комфорт Таун на п'ятнадцятій хвилині. Головою класно на випередження зіграв Роман Солошенко. два нуль. Олександр Кахній тут уже був безсилий. До честі Титану команда зброю не склала і з чергової контратаки зуміла піймати суперника. Олексій Химочко та Дмитро Турчин розіграли чисельну перевагу. Перший віддав, а другий забив. один два. Але гол не зарахували? Я шукав, шукав, придумав тільки оце. Типу там рука була? Я, чесно, не знаю, мені важко сказати, чому взяття воріт скасували.
На початку другого тайму «Титан» пропустив втретє. Захисники розгубилися, кого їм потрібно тримати, закривати. Суперник у швидкий пас довів м'яч до Ярослава Захарчука, а той відправив його в сітку три нуль. Тим не менше, вже за хвилину після цього «Титан» знову відповів голом. В протоколі написано, що забив, тому що в протоколі було допущено багато помилок.
Але я не впевнений у цьому, тому Артур Таратесюк.
Як би там не було, «Титани» розмочили рахунок і вже це взяття воріт ніхто не скасував. Тим не менше, повноцінно повернутися в гру команді так і не вдалося. Забивали Ярослав Захарчук двічі та Антон Шрамко. Перемога Комфорттауну з рахунком шість один.